Наш третій форум Global Ukrainians, який запланований на п'ятнадцяте-шістнадцяте липня в Києві, надасть нам можливість підбити підсумки роботи за перший рік життя мережі Global Ukrainians. Це такий кульмінаційний момент, де ми розкажемо і проведемо дискусію щодо обраних напрямів спільної роботи: інформаційної, культурна дипломатія, бізнес-дипломатія, освітні проекти так само, і розробимо, розпишемо, публічно оголосимо про наше бачення того, яким чином українська держава могла би використовувати цей ресурс унікальний, яким є мережа Global Ukrainians. Це успішні українці, які проживають в різних країнах світу, які добре інтегровані в міжнародних компаніях, в міжнародних інституціях, в різних дуже відомих університетах, які вони експати, так? Тобто це ми не говоримо про загаль, взагалі про всю діаспору. Ні, ми якраз працюємо на розвиток комунікаційної платформи з найуспішнішими нашими українцями, які реально мають великий потенціал задля просування інтересів України в світі, тобто розбудовувати комунікаційні мости між Україною та різними континентами, просувати українські бренди, культурні, бізнесові, освітні, туристичні, на глобально, на глобальному рівні і залучати інтелектуальний та фінансовий ресурс, капітал в Україні для, скажімо так, для ментальної модернізації країни.